Вітаю вас, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити уподобайки, коментувати, поширювати. Ну от я ну, не можу не посміхатися з цього приводу. Ну, от я назвав свій оцей, <laughs> оце відео, цей ролик. Чи існує зв'язок між жіночими прокладками і космічною станцією Луна двадцять п'ять? Так, ну от такий, такий незвичний нюанс оцього всього діла. Ну, справа в тому, що оця Луна двадцять п'ять, яка розбилася об місяць, так, на фоні того, як індуси дуже успішно посадили свій корабель, і там та вся автоматична космічна станція почала успішно працювати. Но в той час я, так би мовити, ось, ну, моніторю різноманітне. Там в мене маса матеріалу, я не знаю, коли я його зумію розглянути, тому що я ж все-таки людина зайнята і в різних сферах. Тому ось, ну, моніторю це все, що там відбувається. І от крик однієї жінки. Значить, я не можу знайти в продажу жіночі прокладки. Так, я вже звикла до цього всього. У нас що їх не виробляють, так, а ну, імпортні через санкції вони стали недоступними. Так от, чи є зв'язок між Луною двадцять п'ять і жіночими прокладками? Тому що там жінки просто збунтуються скоро, вони ж уже звикли до цього всього. Це ж не Радянський Союз, де <laughs> жінки обходилися ватою і, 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 і все таке інше. Ну, не було такого продукту, так. От <laughs> мені там, коли дружина каже, ну от це зручно, значить, пральна машина. Я кажу, це придумали, як кажуть у Московії, прокляті америкоси. Так, і посудомийна машина. Це дуже зручно, я одразу наголошую. Це придумали прокляті америкоси. Так. І фен вона користується, кажу, це придумали прокляті америкоси. Так.
Вона е, користується міксером, кажу, це придумали прокляті америкоси. Для чого? Для того, щоб полегшити життя людини. Ну, вони, перш за все, про себе турбуються, а потім воно звідти йде і поширюється по всьому світу. Ця американська пошесть, так. Або смартфон, кажу, от. Це ж америкоси придумали все. Так. Для того, щоб легше було жити. А що московити придумали? Так, що придумали? Агресію, так, окупацію, мародерство, вбивство. Оце і їхнє, так. Але вони всі ж, американці, страшно заздрять Московії. І всі, весь світ заздрить, там почитайте, що розказують ці всі так звані журналюги, <laughs> так, про те, як весь світ їм заздрить. От тому всі так і ставляться до Московії і московитів, бо вони страшенно заздрять. Тому що ну, ну, у Московії зникли жіночі прокладки, це ж заздрісно. Там, а інші пишуть, що от дитячі підгузники пропали, от що робити, ми ж теж звикли. Ну так пелюшки, це ж вже було. Ви ж назад хочете чи взад хочете? От вам і є взад те, що ви хотіли. Ну, за що боролися, на то й напоролися, як кажуть. Ну так же, ну абсолютно, ви ні на що не здатні. Те, що я казав, те, що я казав, і це підтвердження ще раз істинності моїх тверджень на цьому каналі. Так, що московити самі ні на що не здатні, що в Радянському Союзі все від керівництва цієї держави до фізики, космосу, там, виробництво праль... Ні. <laughs> Туалетного паперу, в якому ходили тут по Києву, пам'ятаю, отак усі гірлянди висіли, іноземці були в ступорі просто від цього всього. Як це туалетний папір люди носять на шиї як гірлянди? Що це таке? Що це за культура висока така? Нічого ви не можете. Оце і зв'язок існує. І підгузників ви не можете зробити, і не туалетного паперу не можете зробити, при тому, що у вас найбільші ліси в світі. Ні, космос вам не підвладний, тому що ним опікувалися етнічні українці. Корольов, То Глушко, Засядько і Янгель. Ну там ще Лозина Лозинський, ну там ще Кондратюк, ну там ще Засядько, ну там ще Кибальчич, ну там ще Ціолковський, Наливайко. Ну і так далі, і тому подібне. А де ви там? Нема вас. І я підкреслюю на цьому прикладі, що ви не тільки не, не здатні космос освоювати, ви підгузники не можете зробити. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі і нашої перемоги над цим злом страшним, яке прийшло на нашу землю.